31 травня. Одна з вдалих прививок, щеплень, що робилась за турецькою технологією. Із трьох черенків прижився один. Ось так. Калюс тут понаростав під пакетом. Ну, я думаю, що поки що хай воно лишається, щоб сонцем не попекло. А, і ще. І тут десь навіть горішок видно. Видно? Зараз ми зробимо так, щоб було видно. О, видно. Один. Ну і ми його заберемо. Він тут не потрібен. Так. Ну, зараз треба буде підв'язати, бо це якось не дуже. О, і піду інші покажу. Тут теж, мабуть, є зростання ось. Зелененьке. Так, тут у мене ще осіння окуліровка брунькою прижилась. Цікаво. Це я лишив, щоб харчування було. Той бруньки поки що, потім заберу. Так. Тобто тут прижилось. Тут ми навіть зняли, там воно горіх був. А тут ні. Результату нема. Все посохло. Так само, як і тут все посохло. І тут все посохло. Ага. А тут є. Ось. Пішло. Пагон який хороший. Тут посохло. Теж невдало. І тут невдало. Ну, отак. Бачимо, що процент не дуже радує, але який є, такий є результат. Зато ті мої весняні зимові щеплення ось зелененькі стоять.